Банда, всім доброго раночку. Як у вас там справи? Живі, здорові, морози давлять, дай Боже. Що я вам хотів розповісти? Таксі, кажуть, це розкіш. Дуже дорого, там туди-сюди. А от тільки що діти в школу їдуть 1,5 кілометри на таксі. Хоча у них часу ще півгодини, можна й дойти. Але ж їдуть на таксі. Раніше, пам'ятаю, і мінус 20. Я на своєму прикладі. І мінус даже, скільки там, мінус 20, 20 плюс щось там було, 22. Ми в школу ходили пішки. І все нормально, і 3 кілометри, і ніхто там, яке там таксі. На таксі там у нас, да, були мажики, їздили на таксі, але ну, це там на пальцях пересчитати. Зараз <laughs> кожен другий їздить на тому таксі з дітей. Так що ціни доступні в таксі ще й як. Але вони не всіх задовольняють водіїв, тому що бувають такі машини. Треба просто, якщо таксі, треба машину під таксі, щоб була. Або електричка там з запасом, дай Боже, або якогось, щоб, не знаю, маленький розхід, надійні ці двигуни, коробки, щоб не робили голову. Та й все рівно, ну, що таке таксі? Таксі — це ти працюєш у машини в борг. Ось що таке таксі. Або треба добряче відкладати на амортизацію. Хоча б 3 гривні за кілометр, я думаю, от, буде нормально, щоб нормально потреби закривати машини, а то і 4 гривні за кілометр. Щоб отак от все купляти там по оригіналу, все чотенько, і щоб все було на вищому рівні. Тоді да. А зазвичай таксісти як? Он як таксьорик. Машину викупив і все. Почалося. То-то, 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 то-то. То коробка, то ще щось. Воно почало вилазити. А бабок що? Бабок немає. І все. Ну, у нього то інша ситуація. Ну, у нього і до цього бабок не було. До тої ситуації. Так що такі ось справи. Так що в таксі золотих гір ви не очікуйте. Єдине, що да, на електричці то можна, але поки вона не ламається. Якщо там щось зламається, не дай Боже, батарея. Он випадок був нещодавно. Прикріплю к відео там частину.
Загорілась батарея в ліфі. І все. Приїхала пожарка, і давай тушить, я не знаю, що там з нею буде. Так, ладно, під'їжджаю до пасажирів, щось я дуже довго з вами розбалакався. Всім гарного дня, гарного настрою вам. Пінка під зад, щоб мотивацію вам таку, щоб ви зробили те, що ви хочете зробити. Мрію якусь там свою, може мріяти і не можете ніяк це зробити, то пінка вам даю під зад сильного, великого. Так, а я своїх пасиків зараз буду тут шукати, чекати. Ми зараз, напевно, трохи вниз спустимось. Хотів сказати, зараз такі погодні умови, що багато машин застряє. І якщо ви бачите там або жіночка десь застряла, я таки, що жіночка застрягла, думаю, ну не може виїхати, вже стоїть. Я з пасажиром їхав, їду назад, уже 5 хвилин пройшло. Вона там все буксує, зчеплення те палить. А в неї, виходить, одне колесо загрузло, а інше справа по асфальту шкребе. Ну, коротше, виходить так, що вона в ловушці. І там треба було, ну, трохи, я там її штовхнув, виштовхнув і просто з цієї, що де не шліфує ліве колесо по льду. І все, вона полетіла. Каже, дуже дякую, все. Так що допомагайте, і вам допоможуть в складний час. Надіюсь. Карма, карма, карма. Мені вже раз допомогли, дякую хлопцям там, застряг капець. Зараз чекаємо замовлення таке. Проїхав, скільки я? Проїхав я десь 11 кілометрів. У мене тут 10, в мене доньку завозив. То виходить 330 гривень. Таке собі. Ну нічого, ми зараз своє заробимо. Так, зараз їду з підписником, з Вовчиком пити. Привіт тобі, будеш дивитися. Їдемо пить каву чи чай. Каву пить то таке, треба чайка ляснуть побільше, щоб гаряченько випити, щоб в холодному ліфі їздить. І хочу з ним зараз їздити, у нього такий самий ліф, ну тільки комплектація трошки інша, середня. І цей, з'їздить там, де на Коновальця 7, хто з Рівного таксист, той знає. Там є такий підйом до 11-го будинку, від 7 до 11. Такий різкий, прям вообще різкий, дерзкий. І взимку не всі на нього можуть заїхати. І от Вовчик вчора мені позвонив по вайберу і показав, як це робить папа <laughs> на новій резині. Короче, він заїхав вообще, я був шокований. Не знаю, я зараз хочу попросити його, щоб з ним зараз з'їздить, і я хочу сам заїхати туди. Ну, це просто жестяк, я не знаю. Я щось не можу повірити, що це таке резина робить.
І, до речі, резина Triangle. Triangle. Багато міфів про неї, що вона не дуже там щось якась якісна і т.п., і т.д. Ну, зараз побачимо. Зараз побачимо. Я без розгону не можу заїхати. Він взагалі просто дешечка, там 10-15 кілометрів. Ну, 10 він там даже от заїхав. Вообще, даже не газував, там просто в натяжечку, каже, педалька. Все, чотенько. Коротше, зараз побачимо. Може, я щось неправильно роблю, таке теж може бути. То зараз буде включення наступне там, якщо він не буде зайнятий.
Я не газую, щоб ще натяжку їду.
А ну, давай.
Дивись, натяжку їду.
Ну, у мене так само їхало. Ну, типу, що вона буксуєш, да?
Ні.
Mm.
Ну дивись, виключаю, дивись, нічого не це.
А. Ага.
От, починає, типу, чуть десь там.
Угу. Ну, я заїжджав, з блоки, ну, типу, з USB-хой. Та ти що вообще, ну, ти прям по колії їдеш.
Ну то дивись, у мене швидкість 10-12.
Ну, прям по колії проїхав, вообще чітко. Ну, я вчора так не зміг заїхати.
Я тут.
У мене воно, типу, нагору прям піднявся, поняв? І все, і на самому там піку воно так.
От дивись, чуть-чуть. І то я еле нажимаю педаль.
Але може зараз це, чуєш, спробувати з USB хай і відключити USB-ху, типа, поняв? Може, воно просто заглушує її, поняв, коли цей. А треба було повернути направо, що ти тут.
Ну я хочу сюди і зараз виїхати назад.
Я поняв. Так, а ну зараз ми з Вовчиком на моїй машині спробуємо без стабілізації. Чи як вона називається? І без USB. Головне, щоб машина з'їхала. Не зараз тут.
Щоб вона не стала посередині горки.
Да. Коротше, пропускаємо цю Хонду. Та ні, ну вона повнопривідна. Ні, ну якщо резина дубова, то може бути. То може бути. Ну я типа зараз не давлю на це, і вона не буксує зараз. Та напевно посипали може чимось, чуєш?
Може посипав, да.
От зараз цей льот схватило. Ну от я їду, як ти їдеш. Ззаді машин нема. От їду, як ти їдеш. І не газую нічого. От їду так само. Все, вона вже от. Виїхала.
Ну, може посипали, знаєш чим.
Ні, ну вона зараз щось не буксувала даже. Може то що. А ну зараз цей.
Попробуй вниз назад.
Попробую зараз. Там тип на цьому їде. А.
Ми ще з тобою застрягнемо тут. Зараз попробую. Несе з колії, поняв? Зараз попробую так само, тільки ні, а що я хотів попробувати?
Ти виключив, да?
Я виключив. А що я хотів попробувати? А сенс в тому, що. Ладно, коротше, їдемо. Не знаю. Ти не знаєш, що я хотів попробувати?
Блядь, куди воно їде? Йо?
Я не знаю, що я хочу. Хуй його знає. Заїдемо?
А, не з'їде. Хіба що? Диви, диви, хіряч. Йоп твою, я вже, блядь, я вже туди до під'їзду доїхав би, блядь.
Та ні, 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 ні. Коротше, з Вовчиком попили ми чайку. Ну ви бачили самі, да? Що я без ESP, то виїхав сам. Так що не сильно й погана мене гума. А тіп там на Сандеро питався заїхати, то в нього не вийшло. Так що якось так. Ну, все рівно я хочу спробувати нову гуму, тому що ми там тільки що по таким цим їхали, я вже не знімав відео. Десь сантиметрів 30 снігу, та ти що, вона просто пре як танк там. Чітко, чітко, резина чотенька. Тріангел. Тріангел щось може. Ні, ну люба нова резина, думаю, буде нормально тулить. А, і до речі, з Вовчиком налаштували мені цей таймер. Коротше, все те саме робили, тільки потім, коли час вирівнявся, то просто на годину назад я собі скинув. Так, щось Вова дзвонить. Банда, хвилинка реклами. В Driver Up новий партнер Energy Up. Вони займаються зарядками для електромобілів, аксесуарами для всіх цих штук. Так що, кому цікаво, залітайте, там до 20% знижечка. Промокод в Driver Up генеруйте, переходьте до партнера на сайт і вибирайте те, що вам потрібно. Користуйтесь. Так, з банда. Їду, тільки що пішоходи вилітають. Дивлюсь заднє зеркало, джип за мною прям в притірочку. Я тормозить, а там просто лёд сплошний. Думаю, ні, ну його нахрен. Проїхав. Думаю, якщо я зараз зупинюсь, він мене догонить. Так він тормозив і не зміг затормозити за мною на пішохідному. Він на пішохідному прям затормозив і далі поїхав. Ну, типа, він став двома колесами, з передній, задній, між ними пішохідна зебра. То думаю, добре, що я не затормозив. Так що треба дивитися в задні зеркала, коли тормозите. І це, що ще хотів сказати, що каса на зараз. Зараз цей виходить. Так я зараз поставлю сюди.
Каса виходить в мене дуже маленька, тому що ми годину чай, рахуй, що пили, їздили там, тест-драйв робили, то його машина, то моя машина. Коротше, каса в мене 860 гривень. На пробіг хай там 40 кілометрів. Ну, коротше, 20 гривень кілометр. Грубо кажучи, в мене виходить. Стандарт, але типа мало, мало заказів зробив. Зараз їду на нову почту, треба там свої ліки забрати. Ті, що замовляв у людей. І потім додому на зарядку у мене 20% залишилось. 20%. Пробіг 52 кілометри, але мінус 12, там десятку я возив, привозив дитину в школу, плюс що ми там пару кілометрів намотали, то полтинничок. Ну і зараз додому холосту їду з Луцького кільця. Де таке їсти вже хочеться, тільки 11:40. То зараз може поїм, посплю. І години в 3 буду виїжджати працювати. Це зарядиться, виходить, скільки? Десь 10 кВт зарядиться, а в мене тут ще сталося десь. Блін, ну таке маловато буде, маловато. Не заряжуся повністю. Оце, звісно, да. Вебасту поставити було б шикарно, але по фінансам не витягую, треба закривати інші питання. Хоча б логічніше було б її поставити і більше проїжджав би, більше б заробляв би, і в теплі б їздив би. Ну, але. Але немає зараз так, щоб взяти, кинуть на стол майстру, щоб він мені зробив ту вебасту. Стільки там я питав мінімум вебаста, те, що я знаходив 13, чи 11 500, чи 13 500. Щось, коротше, таке я вже і забув. Начебто 13 тисяч, щось там таке. Китайська вебаста. Все, летимо, летимо додому. Так, банда, 18:56. Відпрацював я на сьогодні, тому що сьогодні середа, вечором роботи не буде. Ну, я так думаю. А ви там напишіть, в середу у вас ввечері була робота там після 9 чи ні? Я потім або розочаруюсь, або обрадуюсь, що її не було. <laughs> Ні, ну щось там буде, але я думаю, довгі очікування буде по-любому. Я зараз приїхав за дружиною, підбиваємо підсумки сьогоднішніх заробітків. Виходить у нас по уклону 577 я зробив. По болту у мене був всього-навсього один заказик 175. Плюс у мене було своїх на 120. І плюс у мене було сьогодні ще чаюхи десь в загальному 100 гривень.
То вийшло десь 1960, ну, коротше, 2000, грубо кажучи, рахуємо. Порахуємо мінус 100 на зарядку, і вийде 900 гривень. Тому що там не 100, а трошки менше, і, коротше, якось так я порахував, щоб мені простіше було, то 1900 я сьогодні заробив. А якщо бути точнішим, то в мене каса 1960, мінус 50 гривень, там десь зарядочка вийде. І 1900 все рівно виходить. Як не крути, з копійками. Ну, для середи це буде бомба. Пробіг в мене сьогодні 100 кілометрів, 105, мінус можна рахувати десь 20, тому що я дитину привозив, завозив в школу. І ще з Вовкою ми сьогодні ж їздили, тестували гуму, проїде чи не проїде. І на цьому будемо все, прощатися. Вийшов сьогодні такий день. Ну, я попрацював зранку, щось там виходить 8, 9, 10, 11. 11, в половину я вже завершив. 11, коротше, 3,5 години зранку. І ввечері я вийшов в 3:30 і зараз 7. 4, 5, 6. 7 годин. За 7 годин 1900 собі поклав на карман. Проїхав 105 кілометрів в загальному разом з доставкою дитини. <laughs> Дякую за перегляд, лупіть вподобайку. Підписуйтесь, хто не підписався. Далі буде.